Дякуй за все, бо у цьому полягає духовна й душекорисна їжа та спокій. Хто запитує отців, наслідує Христа, який смирив себе, прийнявши образ раба. Филип'янам два, сім, вісім. Людина, яка живе без поради, є ворогом собі, бо Писання говорить: з порадою все роби. Корисніше про все смиренно запитувати, ніж йти за своєю волею, бо сам Господь вкладає відповідь у уста того, кого запитують, заради смирення і правоти серця того, хто запитує. Ніколи не змагайся за віру, Бог не вимагає цього від тебе, а тільки того, щоб вірував право, як прийняв від Святої Церкви при хрещенні, і щоб виконував Його заповіді. Дотримай цього і спасешся. Якщо ж тебе запитають, скажи: простіть мені, святі отці, це понад мої сили. Не досліджуй нічого з того, чого Бог від тебе не вимагає, але задовольнися, як я сказав напередодні, сповіданням правої віри і не цікався нічим, крім цього. Коли доведеться тобі бути з мирянами, і вони почнуть пустословити, то якщо не маєш особливої потреби, піди геть. І якщо ж буде потреба, то візьмися розумом до своєї молитви, не засуджуючи їх, але пізнаючи власну неміч. Втім, якщо вони прихильні до тебе, і ти знаєш, що вони охоче слухають Слово Боже, то спробуй обернути цю пусту бесіду на корисну, розповівши їм що-небудь з житті святих. Коли хтось із твоїх знайомих тримається єретичних мудрувань, умовляй його пізнати праву віру, але не змагайся з ним і не бажай слухати, як він мудрує, щоб не заразитися його отрутою. Якщо він захоче почути істину віри, приведи його до святих отців, які можуть принести йому користь у Христі. Таким чином ти допоможеш йому у Бозі, не завдавши шкоди собі. Але якщо він після першого та другого умовляння не виправиться, то такого, за словом апостола, цурайся. Помисел каже мені, щоб я не часто покидав свій дім, але трапляється, що на тиждень випадає кілька церковних служб. Чи повинен я ходити на службу, чи краще молитися вдома? Якщо знаєш, що зустрічі за межами дому завдають тобі шкоди, то корисно тобі не ходити часто з дому, навіть заради церковної служби, а тільки деколи, бо безмовність позбавляє багатьох лих. Якщо ж виникне потреба вийти з дому з власних нужд чи для отців, чи не обтяжу свою совість, якщо не піду у такому разі до церкви?
Якщо повинен будеш піти з дому з нагальної потреби чи повеління отців, то постарайся виконати свою справу зі страхом Божим і не май сумнівів стосовно того, що не будеш присутнім на церковній службі, але повертайся додому і там згадуй свої гріхи. Якщо ж вийдеш з дому через лінощі або розсіяння, то на користь тобі буде піти до церковного зібрання і не розсіюватися, а пильнувати себе. Як краще ходити вночі на бдіння до церкви чи звершувати бдіння вдома по силі? Добре звершувати бдіння вдома, бо в церкві бувають розмови. Помисел переконує мене у нестачі потрібних засобів, що я не можу на них прогодуватися з моїми домашніми, і від цього на мене находить печаль. Це печаль усіляка. Якби ми мали надію на Бога, то Він сам керував би нами зі своєї волі. Отже, поклади на Господа печаль твою, Псалом п'ятдесят чотири, двадцять три, і Він зможе подати тобі і твоїм домашнім все необхідне, без печалі і без скорботи. Скажи йому, нехай буде воля твоя, і Він не покине тебе в печалі і в скорботі. Коли чиню щось несправедливо і потім виправляюся в тому, то мій помисел надимається, нібито я зробив щось благе. Що слід мені казати йому в такому разі? Скажи йому, без Бога ми не можемо зробити нічого благого, як сказав він сам. Без мене не можете нічого творити. Івана п'ятнадцять п'ять. І апостол говорить, що ти маєш, чого б не одержав, а якщо одержав, чого хвалишся, ніби не одержав. Перше Коринфянам чотири сім. Тож якщо ми не можемо величатися навіть у вчиненні благого, то тим більше не можемо цього робити, усуваючи зле. Велике безумство хвалити себе, що не грішимо. У всякій їжі присутня природна солодкість, чи не завдає вона шкоди тому, хто її вживає? Владика Бог усякому різновиду їжі дарував солодкість, і хто вдячно її приймає, не має від неї шкоди. Завжди ж слід остерігатися пристрасті, бо вона завдає шкоди душі. Чи не гоже робити що-небудь так, щоб робота була чистою, коли, наприклад, мені доведеться будувати споруду або робити що-небудь інше? Робити річ так, щоб вона була чистою і гарною, не негоже заради вжитку, для якого ця річ призначена, але без пристрасті, бо і Господь радіє всякій чистоті. Якщо ж помічаєш у собі пристрасть до речі, то нагадуй собі про її кінець, як вона зотліє, і заспокоїшся, бо немає жодної речі, яка б постійно перебувала в одному й тому ж стані, але все тлінне та мінливе.